Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде перша вилазка на природу. Позбираємо весняних грибочків. Вирішили ми прогулятися на природі з чоловіком і знайшли перші грибочки весняні ось, юдині вуха. До речі, ніколи не брали, а це вирішили назбирати і спробувати, які на смак. Кажуть, дуже смачні. Також знайшли фламуліни. Фламуліна вже відходить, то зимовий гриб, а ось із весняних іудине вушко. Спробуємо вдома, що воно таке. На повалених деревах, це клени повалені. Зайшли в провалля, тут клени і верби старі. От на вербах знайшли фламуліну, а на повалених старих, ну таких вже добре підгнилих кленах юдині вушка. І такі доволі хороші. Ось такий грибок. Якось воно так зветься цікаво, не пам'ятаю, трясучка чи якось там. Ну, коротше кажучи, воно це м'якеньке. І наскільки я знаю, це також їстівний гриб. Треба прочитати. Ну і такий лишайничок красивий на цій гілочці. Бачите, вся-вся-вся гілочка в цьому грибкові цікавому. Воно таке, як желе на дотик. Знаю, що є ще коричневого кольору, червоного, здається, також і чорний. Ось такий от гриб. Теж в колекцію <laughs> весняних грибів. Дивіться, який пейзажний пеньочок, трутовик і фламуліна. Ось таке поєднання. Поряд ще один пеньок, на ньому теж трутовик. Правда, вже старий, розпадається, але такого от кольору цікавого.
Цікавий пеньочок весь в трутовичках. Від старих до молодих. Береза. Зламана, стара, трухла. Ось так. Такий от гарний трутовичок на поваленій березі. Ще один з іншої сторони. Мохи дуже красиві. Черговий пеньочок з трутовичками. Бачите, які гарні. Один біленький, а інший розмальований. Ось такі дуже гарні. Пейзажно.